Там, напевно, у тебе дівок більше, ніж хлопців, так?
Так.
Скажи, будь ласка, тобі доводилось чути таку фразу, що кожна жінка — це богиня?
Так.
Чув таке?
Так.
Скажи, будь ласка, тобі доводилось чути фразу, що дівчаток не б'ють?
Так.
А кого тоді б'ють?
Мужиків.
Чого це?
Ну, бо дівчина є дівчина, ну, дівчата ж бить нельзя, ну.
Чого це не можна? А кого можна?
Ну, мужиків, <laughs> блядь.
Хто це таке сказав? Хто таке вирішив?
Ну, я як народився, ну, мені вже було 5 год, короче говоря. Ну, я раз, ну, сестру ударив, короче говоря, мені мамка пізділей дала, каже, типа, дівчат, то, типа, нельзя бить, ну, хоч піди на мужика замахнись та уїби його нахуй. Та й все. Ну, я вже,
Тобто мамка отак от навчила, так, що мужика можна бити, а бабу не можна.
ну, я вже ж поняв, ну, те, що такого робити нельзя, типа. Доброе утро.
Тобто мамка так навчила.
Так.